Тільці, привіт! Сьогодні я до вас розкладом на тиждень, починаючи з 8 по 14 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць в Тільці. Ваше послання на тиждень. І перше з них як звучить? Здоров'я. Так, поставте в пріоритет своє фізичне та ментальне здоров'я. Потурбуйтесь про себе. Дайте собі всі необхідні мікроелементи, так, тонус, все, що може зміцнити і укріпити ваш фізичний та <clears throat> психоемоційний стан. На що звернути увагу тільцям на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим бути і взаємодіяти на внутрішньому рівні, що у вас порадує тиждень? Чим? Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Окей, погнали. Король жезлів. Вау! Тільці. Ну, чоловіки, це ваша скоріше енергія. Ви після якоїсь трансформації, після того, як досягли ясності, розуміння. Ось, можливо, після того, ну, після якогось кармічного, до речі, уроку, ви тут дієте більш впевнено, більш так, рішуче, прям закликаєте до чогось. Дівчата, чоловік у вашому оточенні теж проходить певну трансформацію і дуже рішуче налаштований, я б сказала так. Часто трансформації забирають у нас багато сил, енергії і ресурсів. Да? Всі ресурси йдуть туди, на зміну, на те, щоб перенести якусь ситуацію, прожити. Тому буває, що після цієї трансформації дуже нам потрібно ще от, так, час для відновлення. Там і формується ця помірність, король жезлів, до речі, це ж енергії помірності також. Ось. І так, послання. Вибирайте в житті радість щодня на цьому тижні, так? Сповідуйте оптимізм, притягуйте позитив, ось, без песимізму. Незважаючи на стан, так, підбадьорюйте себе, я б сказала так. Ось, підвішений, на що звернути увагу. А тут, бачите, трансформація. Після встановлення причин і наслідків, коли все прояснюється, так, Ось. Ви виходите з трансформації повні сил, але на це ще потрібен час. Тобто підвішений говорить про те, що процес іде, і метелик, аби вилупився здоровим, так, має пройти відрізок часу, він має сформуватися, інакше він буде от нездоровим. Ось, якщо його звідти дістати. Тому, насправді, посил звучить як ви вже ближче до виходу, ніж до так, серединки. Місяць, ух ти. Тільці, тут іде серйозна інтроспекція, прям дивитися в себе. І це може супроводжуватись тривогами. Ви тут щось виношуєте. Хтось з вас може виношувати, повторюсь. Хтось з вас шукає варіант, як виносити на цьому тижні. Може, хтось прихворів. Підвішений місяць також може говорити про такий слабкий стан, пов'язаний з хворобою. Ось, зверніть увагу, що причина криється само собою в несвідомому. Ось, що є те, що вас невидимим, так, аспектом направляє в рішення, вибори, які можуть призводити до негативних станів ваших. Окей? Ну, і справа в тому, що всі ми переносимо певні конфлікти, так, які допомагає нам вирішити саме тіло через, наприклад, захворювання. Так? Ось. І дайте час цьому пройти, ну, само собою, підтримуйте себе в цьому процесі. Ось. Чомусь іде для вас інформація про цикл в місяць. Можливо, це ще на місяць затягнеться, той процес, який у вас іде, але після того, як, ну, 12-18 днів, отут щось так скажу. Після цього у вас наступить момент ясності і от розрішення на відлюдник. Диявол, ого, ви знайдете вихід. Тут енергія і риб, і вагів є. Що входить? Дев'ятка кубків. О, вау! Ну, мені подобається. То будемо говорити про те, що тільці, зверніть увагу, що дуже велика кількість, скажімо так, енергії криється саме у ваших емоціях. Ось.
У вашій емпатії, у ваших материнських енергіях, так? У вашій материнській частині, в потоковій частині. Тут і підвішений, і місяць дуже езотеричні аркани, насправді. Гнучкість. Король мечів. Зберіть всю мудрість, що у вас є, так? Всі інсайти, всі усвідомлення про себе. І зберіть з них для себе букет любові. Да? Я знаю, як це звучить, але насправді це важливо. От розумієте, ті зорі, місяць. Місяць для чого? Щоб підсвітити нам, насправді, наші от мрії, наші щирі глибинні бажання, оці зорі, так? Місяць з'являється для того, щоб ми чіткіше побачили оті цінності, які в нас є, те, що для нас по-справжньому цінне, ті наші істини. Вони сам можливі саме тоді, ну, побачити їх ми можемо тільки тоді, коли наступає, до речі, оця темна ніч душі, де нічого не ясно, але дуже цікаво. Да? І це непростий може бути процес. Тим не менш, після місяця завжди з'являється сонце. І ми виходимо з новими усвідомленнями з цього стану, з цього процесу. Це також елемент трансформації супроводжується цим. І от що вас порадує? Ну, не скоріше порадує, ну, воно порадує, дев'ятка кубків, тут втілюється якесь бажання. Ось, справа в тому, що входить на цьому тижні, от все, що ви винесете з цього процесу тривожного, можливо, десь, ну, такого психоемоційно хворобливого, так, воно дасть вам чіткіше розуміння того, ну, що насправді з вами відбувається і для чого, так, ви проходили цей етап. Ви себе полюбите більше в цій історії, насправді. Вона нанизує, бачите, оці зірки, які зібрала в потоці, іншими словами, це її мрії, це її бажання, це якісь усвідомлення про себе. Або це жінка така. Да, королева жезлів може бути. Ну, для чоловіків. Чого остерігатись? Ну, тут у нас тут є джерело, окей. Туз кубків – це, знаєте, ціла чаша емоцій, цілий коктейль емоцій, який ми не контролюємо. Щось нас, ну, знаєте, як накриває.
Ми переповнені цими емоціями. Я повторюсь, не завжди ці емоції позитивного характеру. Це чого остерігатись, це можуть бути емоції тривожні, так? Типу, вас може тягнути на дно, іншими словами, в цю темряву, в тривожність. І справа в тому, що вам потрібно спуститись на це дно, аби від нього відштовхнутись. Давайте скажу так. Тобто ви на цьому дні знаходите скарби. І чим більше ви опираєтесь цьому, тим буде складніше. Розслабтесь, як би це зараз не прозвучало, отримуйте задоволення. Знаєте? Розслабтесь і отримуйте задоволення, як би вам не здавалося, що ситуація може вам зашкодити, насправді ні. Ви прям до якогось джерела пробиваєтесь, продавлюєте. А як це пройти? 9 жезлів, королева жезлів. Вам потрібно якийсь бар'єр подолати. Правда, дожати цю історію і родити щось, проявити. Питання вашого, само собою, вашої самооцінки, вашої проявленості. Ось, в контексті того, що так, я цього хочу. Так? І так це про мене. Так, це для мене важливо. Ось. Це те, що я відчуваю. От, ну, ваше послання звучить так. Оце мене радує. Не суть, як це виглядає зі сторони, не суть, що інші про це подумають. Приблизно, от ваш ключ. Розумієте? Ось. Не суть, що це для інших, суть, що це для мене. Тому що ця суть. Туз мечів – це також певна істина. Дайте собі час на відновлення. У вас виснажене тіло, скоріш за все, може бути. Виснажений потенціал, тим не менш, дивіться, вам потрібно що побачити, що ви не оця ранена дама, це минула версія вас. Бачите, яка вона вся тут покоцана. Ви вже розквітли, ви розквітаєте, ви в процесі цього цвітіння. Але вам може це перешкоджати побачити оця ілюзія. Ілюзія, яка формується на базі, скажімо так, ваших минулих переконань, тих переконань, які у вас були до цього, так? Ну, сприйняття себе, іншими словами. Ви міняєтеся як особистість. А відповідно, ну, знаєте, зміни то вже є, наприклад, я це бачу, вони відчуваються, зміна є. Але от мозком, головою ви ще цього не догнали до кінця. У мене є відчуття, тільці, що ви вже чогось досягли, але ще перебуваєте в ілюзії того, що ні. Розумієте, про що йде мова?
Ну, чи чоловіків історія скоріше лежить в площині жінки. Тут що для чоловіків скажу? Не продавлюйте якусь ситуацію з жінкою, тому що жінка проходить цікавий процес, там формується її індивідуальність певною мірою. І якщо ви будете тиснути на неї, скажімо так, ось, чи підганяти, чи змушувати, іншими словами, продавлювати якусь історію, вона буде в ще більший захист вставати. Тобто вона буде себе захищати, оборонятися від цієї історії, тому що не готова. Тут уважно. От, кіт підтвердив, і я дістала от силу. Розумієте, на внутрішню вам дуже хочеться приборкати якусь ситуацію, так? Можливо, продавити, можливо, досягти цього результату тут і зараз, так? Але сила – це завжди про, повторюсь, не про фізичну силу, не про подавлення, не про, ну, взяти прямо, а от приборкати. Лагідний підхід, м'який підхід до себе та до ситуації, яка потребує, ну, яку ви хочете от, дожати, так, приблизно. Ось. І на це потрібен час. Коли ми щось виховуємо чи в собі вирощуємо, на це потрібен час. На тіло зверніть увагу, на фізичне здоров'я так само. Лев. От, ключ. Ключ в силі духу, в силі волі і вмінні так, контролювати свої пориви, контролювати свої страхи, не подавлювати, а розуміти процес. Так? Ось. І дивіться, знову історія з зірками. І ви не, от ви як тут неодноразово зіштовхувалися з цією історією. Це от ви виховуєте в собі певну волю і силу, так? І розуміння вашої сили, в чому воно полягає, що ключ в силі, але ця сила, повторюсь, в м'якості, в вмінні вичекати момент. В тому ж числі і до інших. Тобто ми всі маємо різний, зараз спробую пояснити, як це.
Ми всі по-різному сприймаємо час. І в когось якісь процеси проходять швидше, а в когось процеси затягуються довше. І це дуже суб'єктивне сприйняття. Розумієте, що для одного хвилина це ніщо може бути, то для іншого вічність. Тому ну, дуже часто, коли підвішений і місяць, здається, що щось тягнеться як вічність. Але це чисто ваше сприйняття. Тобто, якщо ви не можете змінити на цьому тижні ситуацію, змініть своє відношення до цієї ситуації, тобто сприйняття, так? Тільці, ви в цьому процесі набуваєте, ви дозріваєте, скажу так. Будьте оптимістичні. Що порадує? Король Пентаклів. Ну, от чоловіки, інфа сотка. Ви себе і порадуєте в цьому процесі, ось, <laughs> на цьому тижні. Дівчата, ще якийсь чоловік земної стихії може бути. Ну, також і ваша енергія, чому б ні, яка відповідає за ресурси, стабільність, фінанси. Також це може бути Козиріг, Діва, ну і тілець. Ієрофант, ой, ваші енергії. От це ваша мудрість, ваш досвід, який у вас є на сьогоднішній день. Якщо ви щось виношуєте, що має відношення до вашої фінансової реалізації, так, ви в процесі знаходитесь, чи ви й тривожитесь на цей рахунок, шукаєте вихід, ви його знайдете, але він у вас, сила у вас. Розумієте, на внутрішньому цей ключ по виходу з тривог із неясності через інтроспекцію. Інтроспекція – це коли ми прям дивимося в себе, так? Тим не менш, у вас може якийсь тут і покровитель бути, хоча ви тут скоріше покровителем являєтесь. Король Пентаклів, Ієрофант – це от ви свідомо берете на себе, скажімо так, обов'язок з відчуття того, що для вас несе певна людина, так, чи ситуація велику цінність. Це для вас важливо і вас це радує, що ви можете комусь надати підтримку, допомогу, так, що от ви цінні, сонце, вау, у вас тут по ресурсам може бути хороший підйом. Або те, в чому ви хотіли досягти успіху, ви досягаєте, прояснюється ситуація. По стосункам колесо, ну, тільці, у вас дуже гарні йдуть енергії, прям змінна, повернення, кармічна, само собою, ситуація. Відповідь лежить в площині серця, але остерігайтесь того, що занадто можете десь навіть захищати свої, так, Почуття. Справедливість, нічого собі. Точно карма тут. Це може бути і контракт робочого характеру, який принесе вам хороший фінансовий результат. О, дивіться. От у вас тема зірок, прослідковується весь розклад. Зірки – це наші мрії, це те, про що ми мріємо, чого хочемо, як собі бачимо, те, що нас надихає. Але тут потрібна структура, тобто так, певна дисципліна в питанні ваших мрій. От не тільки на рівні уяви, а й переносимо це в реальність. Тобто ми це проговорюємо, робимо якісь дії по відношенню до цього, так, проводимо через якийсь інструмент, через вміння. Якщо це стосунки, ми домовляємось, ми прояснюємо, так, ми запускаємо ці процеси, реалізуємо їх. Тому <clears throat> в стосунках на цьому тижні важливо буде розібратись з причинами і наслідками ваших дій, ось, <clears throat> тих виборів, що ви вибираєте. Семірка кубків також говорить про варіанти можливі. Ось, потрібно розібратися, який ваш вибір, так, до чого призводив, чому ви можете опинятися в ситуації тупика, скажімо так, безвиході в питанні стосунків і в тривозі. Чи ви не залишаєте щось на рівні уяви, чи ви прояснюєте, так? Ну, хтось прям мріє про офіційні стосунки, про зміну. Так, в роботі у вас десятка кубків. Ну, не дуже про роботу. Можливо, хіба робота у вас має відношення до якоїсь комуни. Ну, чи до спільноти. Ну, от і по роботі йдуть конфлікти. Тільці, у вас на цьому тижні є відчуття в робочих процесах, що з вами нечесні, повторюсь, що, можливо, ваше оточення від вас щось приховує. Проясниться, проясниться, згармонізується ситуація, але осад буде. Трійка жезлів. Ви тут дуже обережні в роботі на цьому тижні. Вам здається, що є якась підстава. І щось ви теж ідеалізуєте. Я не можу без цього тут. Правда. Ну, ця десятка кубків в роботі мені звучить як ідеалізація тих, з ким ви взаємодієте. Тобто ви не чекаєте якогось, розумієте, якоїсь, ну, Підстави, але справа в тому, що ви з свого суб'єктивного це оцінюєте. Ну, тобто ви чесні, так, тільці, ви чесні. <coughs> Дуже. І ви через цю призму, ну, от, до інших так відноситесь. Але життя вас буде вчити в сторону того, що, ну, не всі такі, як ви, чесні. Да? От справедливість, дивіться, це в стосунках тут вилазить, в робочих в тому числі колесо. Час від часу вам будуть підкидувати ситуації, де, ну, знаєте, такий щолк по носу, типу, дивись, типу, ну, довіряй, але перевіряй. Приблизно отак звучить історія по роботі. <clears throat> Імператриця по ресурсах. Ну, добре. Тут прям всього вдосталь. Ну, можливо, це, <clears throat> дівчата, від вас все залежить, від відчуття самооцінки. Ну, тобто від того, як ви себе цінуєте, як ви даєте собі ресурс, як і наскільки ви уважні до себе. Ви тут щось виношуєте, готові, скажімо так, для того, щоб вийти на новий рівень в питаннях ресурсів. Також для чоловіка скажу, що ресурси можуть проходити через жіночу зрілу енергію і так само через вашу творчу енергію, через оцю вашу чоловікам увага, через вашу аніму, через внутрішню жінку, через творчий аспект, через материнську енергію, через м'якість, турботу і увагу. Тривоги перебільшені, дівчата. Ваша самооцінка і впевненість в собі напряму впливає на те, як ви напрацьовуєте ресурс. Частіше страхи ілюзорні по дев'ятці мечів. Подивіться, вас що порадує, по ресурсах все добре буде, король пентаклів. Тобто немає підстави так сильно хвилюватись. Просто ви знаходитесь в процесі, який, ну, розкриває для вас певні усвідомлення. І він буде впливати, само собою, на всю вас, так? На все вас. Але <clears throat> це може також відображатися в страху за ресурси, за фінанси, за процвітання, за достаток, за перспективу. Виходите ви з цих страхів, ви час від часу, до речі, туди падаєте в цю історію.
Боже, такий цікавий момент. Тільці. Я от зараз роблю розклад на тільців, і мені приходить повідомлення від подруги, в якої сонце в тільці. <laughs> Оце синхрон. Вісім кубків. Ви виходите з тривог, і до вас повертається відчуття власної, знаєте, сили, гідності і самооцінки. І це вас порадує. Ви, от, знаєте, станете в свій центр. В себе повернетесь, подивіться, це вас і порадує, що ви отримаєте якраз і мудрість всій цій історії, і урок. І це урок на фінанси може бути, на достаток. Так? Цікаво. Дякую за увагу. Тільці, гарного вам тижня, па-па.